Привіт! Хочу поділитися з вами думками про те, як ми втрачаємо любов, любов і чому ми її втрачаємо, і як зробити так, щоб ми були щасливі і нас любили. Всі люди, вони хочуть, щоб їх любили, але, знаєте, чомусь ми зустрічаємо, зустрічаємо у житті такі е, випадки дуже часто, що нас не люблять або люблять недовго, не постійно. Чому це е, трапляється? Тому що перша причина любові не ті, хто навколо нас, а я сама. Я сама причина тієї любові, яку я можу е, собі отримати е, в житті для себе. Якщо я люблю, то навколо мене буде багато любові. Якщо в мене внутрі немає любові, тому і навколо мене її теж не буде ніколи. А Біблія ще каже, що хто багато любить, тому багато прощено. А хто мало любить, тому мало прощено. А хто зовсім не любить, значить нічого не прощено, ніякі гріхи не прощаються. Тому дуже важливо зрозуміти, що перш, вперше я повинна навчитися любити, віддавати цю любов і е, приймати її потім е, від самого Бога. Від самого Бога любов – це Бог є любов. Тому в нас повинно бути Слово Боже, е, бо Він є любов і Він може наповнити нас любов'ю. Підписуйтеся на канал Салтаненко і пускай хай в вашому житті буде багато Бога, багато любові і багато прощено. Амінь.